Послухайте казочку про ведмедика. Ведмедик Борко і важлива справа. У гущавині лісу жив ведмедик Борко. Він уже був трохи великий, сильний, мав гучний голос і дуже любив спати. Так сильно, що часто просипав і сніданок, і зустрічі з друзями, і навіть весняне свято минулого року. Одного ранку лісові звірята зібралися для важливої справи – прибрати галявину після бурі. Всюди лежали гілки, листя, навіть перекинуте пташине гніздечко. «Хто хоче допомогти?» – спитав зайчик Квік. Усі підняли лапки. Усі, крім Борка, бо він досі спав. Прокинувся ведмедик лише тоді, коли всі вже працювали. Він вийшов з барлогу, потягнувся і зупинився. «Ой, скільки всього!» – прошепотів. «Але, мабуть, я вже запізнився». Та тут повз нього пробіг їжачок. «Борко, допоможи, я не можу підняти велике гілля». «Справді? Я можу допомогти?» – здивувався ведмедик. Він підійшов, підняв одне, друге, третє гілля так швидко, що звірята лише дивувались. «Ура!» – вигукнув Квік. «Залишилося лише кілька важких речей, і ми впораємось». Борко працював далі і вперше не почувався лінивим. Йому було добре й приємно. Увечері всі разом сиділи біля вогнища. «Дякуємо, Борко, без тебе ми б не впорались». І ведмедик уперше подумав: «Я сильний і можу робити важливе. Треба просто не проспати момент». З того часу Борко прокидався раніше, бо знав, у світі завжди є добрі справи, що чекають саме на нього.